Привіт, глядачі каналу Мотостор! Не забудьте одразу поставити лайк і не забудьте натиснути на сердечко. Ну а в цьому відео пропоную вашій увазі акційний міні-трактор Джинма двісті сорок чотири, або ще називають його Джинма тридцять два сорок чотири, або також називають Джинма двісті шістдесят чотири. Це один той самий трактор. В ось такому сучасному дизайні. Трактор дві тисячі двадцять другого року поставки, це виставковий зразок, і він пропонується по програмі оцінки. Ціна, як завжди, в кінці відео. Тому дивимось комплектацію, слухаємо звук роботи двигуна, дивимось на основні конструктивні моменти і дізнаємося ціну на акційну позицію. Тому не забувайте, що підписка та лайки на каналі Мотостор дозволяють першими отримувати інформування про вихід корисних акційних пропозицій. Ціна вас дійсно вразить. Розпочинаю знайомство з комплектацією. Комплект передніх противаг чотири по дванадцять кілограмів. Ось такий дизайн, галогенна оптика. Передній редукторний міст і колія метр двадцять. Агротехнічний кліренс тридцять п'ять сантиметрів. Передній міст редукторного типу. Трактор оснащено гідропідсилювачем і тут, звісно, на двигуні ка ем триста вісімдесят п'ять встановлено два гідронасоси. Генератор, стартер, це все також є. Далі, найважливіше, передні колеса шістнадцяті і передні диски розбірні. Це означає, що ви зможете змінити розмір колії. Двигун три циліндра, півтора літри, ка ем триста вісімдесят п'ять, завод Laidong. Далі йде дводискове щеплення, і це все на цьому тракторі, який зі знижкою. Задні колеса дев'ять і п'ять на двадцять чотири, розбірні колісні диски. Зона посадки виглядає ось так. Трактор достатньо гарно збережений, його гарний стан ви бачите на відео. Передня панель автомобільного типу, перемикачі з підсвіткою, кермо не регулюється. Сидіння найкомфортніше, мабуть, серед усіх, яким комплектуються джинми. Підсувається, відсувається, є регулювання жорсткості. Коробка чотири вперед, одна назад, бокове розташування важеля, повишені, понижені і, звісно, трактор укомплектовано, я вам скажу, валом відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок і тисяча. Ось показав вам. Також трактор має блокування заднього міжколісного диференціалу і трактор, звісно, має таку функцію, як підключення переднього ведучого моста. Трактор демонструю вам з усіх боків дуже уважно, щоб ви бачили його стан, що трактор дійсно збережено в хорошому стані. Замки на капоті, противаги ще раз, ще інший замок. Ось так виглядає капот, крила, повітряний фільтр масляного типу циклон. Бачите, панель приладів ще раз більш детально, сидіння, все, щоб ви бачили. Перейдемо до навіски. Триточкова навіска на чотириста двадцять кілограм, окрема гідрованна, електрична розетка під причіп, рамка під номерний знак, ось така планочка, вал відбору потужності, буксирувальний гак, пара гідровиходів.
По суті, обійшов з усіх боків і продемонстрував вам трактор за спеціальною ціною. Що ж, залишилось послухати, чи рівномірно працює двигун. Запустив двигун, це звук роботи ка ем триста вісімдесят п'ять, і я демонструю вам саме звук, що він працює рівно. Оберти в нас тисяча обертів виставлено. Демонструю це. Тиск. І в цілому ви чуєте, що трактор працює рівномірно. Це в нас тисяча обертів. Це виставковий зразок, трактор не був в експлуатації. Подивіться ще раз на шини. Зменшую оберти. Демонструю на панелі. Тиск не змінився. І візуально звук роботи двигуна. Ще продемонструю роботу світлових приладів. Все працює дійсно. Позаду. Увімкну ліхтар. Він також світиться. І наостанок, як в попередньому відео, я зважив цей трактор, і вага цього трактора склала тисячу двісті вісімдесят кілограм саме в ось такому вигляді, як ви бачите на відео. Тепер найголовніше. Трактор продається саме зараз з дворічною гарантією на весь трактор. Ціна цього трактора саме зараз складає шість тисяч двісті доларів. За шість тисяч двісті доларів ви можете придбати Джинма з дводисковим щепленням, з ходозменшувачем, з дворічною гарантією і з повним пакетом реєстраційних документів. Таких цін немає ніде в Україні. Тому не забудьте, підпишіться на канал, натисніть лайк або натисніть на сердечко. Обов'язково, якщо ви шукаєте трактор саме зараз, вже зараз хутко телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто і замовляйте ось цього красення за спеціальною ціною. Трактор в наявності аж одна штука, тому ви можете придбати тільки один трактор за такою суперціною. Знаходиться трактор в Київській області, в місті Вишневе, за адресою Київська чотири Д. Саме тут знаходиться магазин Мотостор, який відповідає за Київську область. Щось, друзі, дякую всім за увагу, чекаю ваших замовлень і до зустрічі в наступних відео від мережі магазинів Мотостор.